Так, добре здоров'ячка. Приніс оцей кусочок ось до хлопців. Думаю, що це платина. Він десь кілограма чотири. Це я куплю собі десь в Європі хату. Чи в Америці, може, десь. Зараз подивимося, що це. Приніс до хлопців, заплатив їм сто гривень за аналіз. У них є спектрометр. Зараз ми стрельнемо. І що це таке? Подивимося зараз. Що, не платина? Сука. Ай-яй-яй-яй. А я вже хату собі в мислях купив. А це фероніобій.
Готово.
шістдесят п'ятий, мабуть, це у них пістолет, що не показує алюміній. <clears throat> Це кусок такий фероніобія, бачите? Ой, дивіться, ще один знайшов. Блін, да їх тут багато. Да, дійсно шістдесят п'ятий. А я думав, що вже я мільйонер, мільярдер чи що там. Ніхера. Ай, погано. Погано, коли не знаєш, не розбираєшся в металах і вже собі там щось в мислях якісь там прокручуєш, що ти вже кусок плати не знайшов. Ой, як легко рушаться ці замки. Ну, нічого страшного. Якщо у вас такі матеріали попадаються, також пропонуйте. Таке ми купляємо десь в районі п'ятсот гривень кілограм. Всього найкращого. Дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал, переходьте в нашу групу Telegram в шапці профілю. З вами я, Володимир. Всього-всього.